У Сіверську сили АТО проводять зачистку населеного пункту. Там іде бій, терористи чіпляються за кожен будинок. Українські вояки звужують зону у районі Сіверськ-Лисичанськ. Бойовики зараз захищаються в оточенні сил антитерористичної операції. Сашко Загородний потрапив під обстріл. Зараз він з нами наживо. Сашко, добрий вечір. Чи, власне, все у вас гаразд? Яка ситуація зараз у місті? Що ти бачив?
Е, насправді скажу зразу, що зразу скажу, що з нами все гаразд, все нормально. А, було певне непорозуміння. Справді, на, навколо Сіверська, біля Сіверська зараз точаться дійсно жорстокі а, бої. Учора були а, жахливі обстріли, навіть не обстріли, терористи оточені фактично з усіх боків, а, атакують українські блокпости. Вони і не хочуть залишати Сіверськ, тому що, як кажуть наші військові, що це маленьке містечко, ну, фактично це село, вони укріпили надзвичайно потужно і хотіли тут залишатися дуже довго. Тому вони переходили увесь час в контратаки, обстрілювали наших військових. Дійсно, в них були і мінометні е- гнізда, і міномети. Вони роз'їжджали на КАМАЗах. Ми там сьогодні лежали під одним із таких обгорілих КАМАЗів. Одним словом, ідуть жорстокі бої. Тому коли ми під'їхали до одного з українських блокпостів, навіть не блокпостів, а до лінії фронту фактично, нас сприйняли також е- на деякі, на деяку мить, на кілька там, на півгодини за терористів і трохи, трохи нас полякали. Але от Сергій Азаренко, мій оператор, хоч і потім зізнався, що трохи налякався, але все-таки продовжував знімати. Я пропоную подивитися на відео, яке ми вже тепер вважаємо кумедним.
Меня целится. Свои! Один плюс один! Пресса! Пресса! Пресса!
Їдь, проїжджай, виїжджай, виїжджай! Дійсно, трохи вже згодом нам військові пояснили, що Сіверськ був надзвичайно укріплений. Терористи кожного дня переходили у контрнаступ. Ви бачите, спалені поля, вони намагалися випалювати наших військових. Сьогодні вже в день, коли ми під'їхали над містом, вже з'явився український прапор. Зараз, очевидно, вже входять у саме місто. Хоча терористи кажуть, що вони його залишили, але знаєте, як то буває. Багато і розтяжок, і мін. Потрібно зачищати це місто. Давайте послухаємо командира.
Вчора ввечері, після обідній час до вечора, на цьому місці проходив бій з превосходящими силами противника. Противник був відбитий, позиція була втримана. Ще рано про це говорити, тому що спостерігаються мілкі групи противника. На даний час в місті особливого руху немає, але зранку ще спостерігалось їхній рух.
І що хочеться сказати, що на, на, на наше подивування ми проїхали величезну територію від Ізюма через Слов'янськ, Краматорськ, доїхали до Артемівська. Бачили дуже мало української техніки, але коли повернулися сюди до Сіверська, ми побачили, що тут надзвичайно потужне е, угруповання, тут і важка артилерія, тут і важка бронетехніка. Очевидно, е, це, е, цей напрямок буде стратегічний. Очевидно, українські військові хочуть е, замкнути кільце навколо бойовиків, не випустити їх туди ближче до Луганська. Бойовики це розуміють і тому е, надзвичайно жорстоко опираються. Руслан.
Дякую, Сашко. Будьте обережними. Олександр Загородний про ситуацію довкола Сіверська, які штурмують наші вояки.